Що це титаню киселю молошного наварила, то бачу в місточках стоїть. А, ні, не хо, я його гедую. О, Раніше ти знаєш і любила. О, А тоді, колись побачила, як Ганна німа, сиділа, їла його на кладовище. І після того чогось противила. Ти ж помниш бабу Ганну? Помни, щоб же ти не помнила. Це ж ми ще в селі жили, як ви з Рицьком приїжджали, ге? як тільки познайомилися. А вона тут коло вигона жила. О! Зразу за садком. Чи правда, чого жила, вона й досі жива? О. Це вона з якого? з 23. О, ні, то баба Мотря була з 23. -го. А вона, по-моєму, з 29 року. -го то це і скільки зараз? 94 роки вже. Бабі Ганні. О, Та, звісно, вже стара. О, ну, Я ти знаєш, що це недавно балакала з Марусею. З тот Марусею. О, то, каже, Ганна ще вештається. О, понятно, що вже ж воно здоров'я не те. О, ну, ще й городик невеличкий. Звісно, не такий огород, як у нас колись були по півтора Ну, Та трошки курочок невеличке. Хазяйство, бо вже ж вона його не вгулає. О, ну а ще ж, ото потихеньку важко лупеться.